Затронемо, на якому етапі ми зараз знаходимося, що ми зробили, от, з якими ми проблемами зараз стикнулися, які мішають нам двигатися далі. От. І кожен по своєму направленні, хто в якому направленні працює, я маю на увазі, що лікарі, там, медичний, середній персонал, адміністрація, що вони бачать, як нам прорулити через ці проблеми, тому що проблем дуже багато, і щоб все-таки, щоб ми вийшли на червень місяць наступного року вже з штатом і з готовим, будемо говорити, функціональним корпусом на таку вже стандартну штатну роботу. Значить, зараз йде Міжнародний тиждень паліативної допомоги. І для цієї події дуже багато проводиться заходів по всій Україні. Всеукраїнська ліга, яка створена в дві тисячі десятому році, вона взяла патронат над всіма організаціями, які працюють в даному, в даному напрямку. От. І одночасно проходить біля двадцяти п'яти таких серйозних заходів, ну, практично по всім областям нашої України. Стосовно попередньо досягнутих результатів, значить, фактично, крім тих двадцяти п'яти хоспісів, які вже в тій чи іншій мірі функціонують на Україні, які вже приносять, будемо говорити, ту допомогу, яка на них возлагається, паралельно йде розбудова ще біля десяти хоспісів. Хтось, по нашому прикладу, пішов на розбудову виїзної служби, хоспіс на дому, хтось займається стаціонарними закладами. От. Але то, що робимо ми, ще ні в одній області немає такого, будемо говорити, пілотного проєкту. Справа в тому, що прийнято було рішення ще два роки назад на засіданні Всеукраїнської ліги про створення експериментальної моделі регіонального центру. Бо ми всі прийшли к висновку, що кожен там, буду говорити, в своїй сфері щось старається зробити, але це все розрізнено і немає ніякої системи. І тому прийнято рішення на основі е, на Закарпатської області розробити проєкт регіонального центру, і щоб на основі вже цього регіонального центру розбудовувалася мережа. І тоді ми зможемо в короткий час надати по максимуму і охопити максимальну кількість тих пацієнтів, які у нас є необхідною паліативною допомогою. От, і наша задача стоїть в тому, щоб все-таки довести до керівництва Міністерства охорони здоров'я всі ці вимоги, всі ці положення, які ми розробляли на практиці, для того, щоб вони були включені вже в нормативну правову базу.
З чим ми зараз столкнулися? Да, ми приступили до е, розбудови регіонального центру. Фактично зараз іде будівництво. Ну, обратно же, на нашому шляху дуже багато всяких, будемо говорити, проблем. І в першу чергу це та подія, яка склалася в державі, я маю на увазі, це інфляція. Ті гроші, які були виділені нам, вони фактично е, згоріли. От. Вартість матеріалів здорожчала по окремим позиціям, якщо це імпортні матеріали, до шістдесяти відсотків, і ми без допомоги державного бюджету ми цей проект не закінчимо. Тому ми писали ряд листів, зверталися до обласної адміністрації з проханням підтримати нас в цьому напрямку для того, щоб ми вже в цьому році здали основну будівельну частину в експлуатацію. По ходу проекту вияснилося, що так як цей проект, і я маю на увазі проектно-кошторисна документація була експериментальна, дуже багато було недоопрацювань зі сторони проєктантів, це теж визвало за собою здорожчання, і плюс ми не включили в перелік відділень, які там мали бути, дитяче відділення, тому що по практиці вже практика показала, що все-таки така цільова аудиторія теж має місце бути, і нам треба передбачити хоча б пару палат для цієї категорії. І тому прийнято було рішення добудувати мансарду, а це за собою потягнуло ще додаткові витрати. І тому от кожен раз, коли ми починаємо піднімати на нашій сесії питання, що треба розглянути там чи доповнити програму, ну, неоднозначне, будемо говорити, неоднозначна реакція йде з залу, але я думаю, що от ви, сидячи тут, ви завжди зможете об'яснити, чим це викликано і для чого це все робиться. Справа в тому, що це строїться заклад для е, населення цього регіону. От, користуватися цими послугами будуть тільки наші люди, ніхто сюди не буде, будемо говорити, ні з місяця, ні звідки приїжджати. Це все робиться для того, щоб полегшити ті проблеми, з якими стикаються сім'ї, коли в них появляється паліативний пацієнт. Значить, що у нас зараз е, така текуча основна проблема, я буду як менеджер говорити, е, то, що я розумію, це по фінансуванню. Значить, нам необхідно для того, щоб порішати всі ці проблеми, зараз від обласної адміністрації вирішити питання по дофінансуванню мансарди. Це біля мільйона гривень. От, е, якщо ми це питання до грудня місяця все-таки порішаємо, то є всі такі, ну, основи і підґрунтя, що ми на квітень місяць закінчимо повністю будівництво. Далі йдуть питання штатного розпису, йдуть питання затвердження, будемо говорити, виділення фінансування. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо за медперсонал, то медперсонал у нас підготовлений. Так, Наталія Іванівна, ми все-таки і медичний, середній медичний персонал, медсестри, і санітарки, і лікарі у нас пройшли навчання в Європі, вони мають ці сертифікати, і вони знають, про що йде мова, і тим більше, що у нас працюють два направлення, і стаціонар, і виїзна. Так що кадрових проблем немає, з підготовкою професійною проблем немає, є тільки проблеми фінансового характеру, але вони незначні. Якщо брати в масштабу, ну, капітальних вкладень навіть на наш район, то це е, ті суми, які, ну, Буду говорити, реальні, і мало того, вони дозволять вже в цьому році мати біля півтори тисячі квадратних метрів площадей соціальних, які підуть на службу населення.
В першу чергу сформована служба по об'єму надання медичної допомоги, якої дійсно що немає аналогів в Україні. Це перше. По-друге, значить, позитивна оцінка суспі-, спільної, значить, громадськості, так скажемо. Позитивна оцінка громадськості, тому що то ті анкети, які ми давали, там не було жодної такої анкети, яка би, бо то анонімні були анкети, і не було жодної анкети, яка би давала якусь негативну інформацію про роботу нашої служби. Єдине було це прохання забезпечення безкоштовними медикаментами. Про це я вже говорила, і я пояснювала, ми всі пояснюємо людям, що ми не можемо забезпечувати, ми можемо їм принести просто ті пільгові рецепти, які випише лікар. Це в наших силах. І по наказу міністерства там є певний перелік медикаментів, який може забезпечуватися безкоштовно. У нас дійсно підготовлений медперсонал. Медперсонал, який, як ви сказали, він пройшов навчання в Європі, це є Польща, це є Австрія. У нас дуже велика проблема – це відсутність психолога, який не положений по штатах у нашій бригаді. Але ми вийшли з цього положення, тому що ми склали угоду із Центром сім'ї, шлюбу і молоді. І психолог, якщо нам є, виникає необхідність в роботі психолога, значить виїжджає психолог і надає допомогу тому чи іншому пацієнту. Працює він по індивідуально розробленій програмі, так що ми поки що на даному етапі ми задоволені таким. Звичайно, добре би мати свого психолога, але в штатах поки що не положено. Дуже багато таких хворих, які після інсульту, вони доходять до певної стабілізації симптоматики, тобто, да, вони є інвалідами, але вони вже можуть і рукою якось щось трошечки робити, вони можуть і ходити, і дівчатка практично е, виконують лише консультативні функції. Тобто відвідування йде не щоденне, відвідування йде, можливо, вже по стану здоров'я ми визначаємося чи раз у тиждень, чи, можливо, два рази у тиждень, і там проводяться такі консультації з питань відновного лікування. Спочатку показується, яка розробка йде, чи рухів, чи ходьби, а тоді вже хворі самі роблять, і через деякий час ми знову навідуємося, але з обліку ми їх не знімаємо. У нас за ці три роки, так скажемо, у нас здійснено дев'ять тисяч сімсот три виїзди. дев'ять тисяч сімсот три виїзди. І здійснено маніпуляції сім тисяч дев'ятсот чотирнадцять. Маніпуляції йдуть як перев'язки, внутрішньом'язеві, внутрішньовенні, внутрішньовенні краплині. Практично йде перев'язок вісімсот двадцять два і ін'єкцій всього три тисячі дев'яносто п'ять. Тобто об'єм нашої допомоги дозволяє, ну так скажемо, трошечки ніби замінити стаціонар. Це є самий Самий істинний такий стаціонар на дому, де ми виконуємо роботу, яка, яку виконує у стаціонарі молодший медичний персонал і кінчаючи лікарським персоналом. Ну і, звичайно, дуже би нам добре мати, якщо би був такий статус паліативного медичного працівника, Володимир Анатолійович, статус паліативного медичного працівника. Це, звичайно, можливо дан-, да-, даному більше і в оплаті медичних працівників, тому що робота зв'язана з напруженням і, не маючи такого статусу, не є можливості фінансування відповідного медичного працівника по тій роботі, яку він проводить. Це робота специфічна, тому що там треба і поговорити з хворим. Іноді буває так, що паліативний пацієнт більше бажає, щоб з ним поговорив лікар, чи лікар, чи медсестричка, і потім лише процедури. Питання синдрому психологічного вигорання теж тут іде. Нам би теж треба якусь, якусь продумати програму розгрузки медичного персоналу. Ну, я розумію, робота психолога з медичним персоналом теж була би, але іменно якусь таку невелику програму розгрузки медичного персоналу, який день у день, е, значить, зустрічається із хворими, які помирають. І зачасту помирають і при медичному персоналі. Працюємо на основі милосердя. І, як казала, о, така була основоположник цієї паліативної допомоги, це Сесілія Сандерс, яка була першим штатним лікарем і яка відкрила першу таку лікарню хоспісу в передмістях Лондона. І вона сказала таку дуже гарну фразу, я взяла з собою цю книжечку, то ми не можемо додати дні до життя наших пацієнтів, але ми можемо додати життя до їх днів. Так що так, така в нас робота.
На сьогодні такий колектив, який працює у нас, я їздила вже дуже багато по іншим областям і по іншим закладам разом із колективом нашим, які працюють у хоспісній виїзній бригаді, то хочу сказати, що на самому високому рівні оцінити їхні знання, їхнє відношення і, ну, те відношення, яке повинно бути у медичного працівника.
Да. На голову вище, чим всі, да.
Так що я дуже вдячна. Якщо дивитися на кількість ліжок, які заплановано у хоспісі, то дивлячись на ту практику, яку ми маємо на протязі чотирьох років, то вона не буде забезпечена. Можливо, ставити питання про створення міжрайонного хоспісного закладу із виділенням, ну, тих ліжок по кожному районі.
Ну так і стоїть.
Звичайно, що ми вже приблизно знаємо, скільки в нас у районі ми маємо, ну, хворих і, ну, звичайно, що воно не є достовірно, що кожен день ми можемо, то, ми маємо по факту. Ми не можемо прогнозувати, що завтра у нас буде десять, а сьогодні п'ять. Значить, то залежить від, то, від е, захворювання. І, ну, але все одно вже можна прогнозувати, що яку кількість ліжок потрібно для району.
Ну і, звичайно, що спеціалісти, які у нас вже навчені, які пройшли спеціалізацію, вони і надалі так будуть працювати, і ще й краще, тому що,
Там будуть умови створені, так?
перше, там підібрані такі, такий персонал, який має душу і є християнином, і дивиться на хворих так, як на своїх рідних.
Готуючись до наради, я переглянула досвід світових таких організацій подібних. Значить, от, наприклад, оскільки ми є пілотним проєктом, то нам не треба виходити з тих нормативів, які є затверджені в державі. Я спеціально їх взяла для себе. І вже виходячи з того, як напрацювання є і виїзної бригади, і стаціонарного відділення, ясно, що ці нормативи не будуть відповідати вимогам. На даний час у нас діючий наказ Міністерства охорони здоров'я тридцять третій. Я коротко вам хочу ознайомити, і на ваш розсуд, звичайно, ви теж підскажете, що цього недостатньо. Значить, такий заклад, який має хоспісний паліативний напрямок, наприклад, лікарський персонал, розрахунок іде, одна посада лікаря-терапевта встановлюється на одну, на два, одна посада на двадцять п'ять ліжок. Посада лікарів-психотерапевтів або психологів встановлюється одна посада так само на двадцять п'ять ліжок. Посада заступника головного лікаря йде одна посада, це тридцять третій наказ. Значить, в лікарні так само заступник на двадцять п'ять ліжок і більше. Фахівці з базовою та неповною вищою медичною освітою, технічні працівники. І тут є детально розписано, наприклад, посада медичних палатних сестер встановлюється один цілодобовий пост на п'ятнадцять ліжок, посада медсестер з дієтичного харчування одна посада на п'ятдесят ліжок і от так далі. Тобто я хочу довести до того, що діючі нормативи є недостатньо для реалій і, і теперішнього життя. Треба від депутатського корпусу підготувати листи, все одно то формується новий пакет, ну, ну, формується нормативна база, і от щоб внесли такі пропозиції, що, можливо, має заключати, закладатися в бюджеті певні кошти на паліативну хоспісну допомогу. Цього раніше не було.
Ну, програма є у нас.
Ну, програма програма, але вона також лягає на місцевий рівень. Я говорю за загальнодержавний, да, щоб внесли зміни до, були внесені зміни до законодавства України.
А, ви говорите за державний бюджет. Так, так, так. Угу.
Тому що вже є напрацювання і других держав, і я думаю, що до цього дійдуть. І депутати мають повне право, депутатський корпус таким зверненням, от такий, такий перелік питань, що просимо розглянути.
Все, що стосується розвитку паліативу, все стосується надання, ну, повної, повноцінної допомоги пацієнтам, нуждаючимся, ми все це сприймаємо, ми все це будемо втілювати. І я вам хочу подякувати всім за вашу роботу, і адміністрації, і лікарям, от, і медсестрам, і членам команди за велику пророблену роботу. І надію, що все-таки ті завдання, які ми собі поставили, ми їх досягнемо, і до нас ще будуть приїжджати, ще у нас будуть вчитися. Всім дякую, всього найкращого, до побачення.